Вітаю вас, мої космічні леви! З вами Клименко Наталія, і це прогноз на листопад місяць. Він буде трошки легший, ніж жовтень, адже вже коридор затемнень минув. Проте нас чекає дуже багато важливих аспектів цього місяцю. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, пересилайте відео своїм друзям та знайомим, щоб якомога більше людей побачило і змогло спланувати свої дії на найближчий місяць. Для індивідуальних прогнозів пишіть мені, будь ласка, в Дірект Інстаграм для більш детальної інформації. Ну а зараз, починаючи вже із першого числа і по сьоме, ми будемо спостерігати картину, коли планета великої відповідальності, законів, порядку, обмежень та планування, планета часу, Сатурн буде із ретроградності переходити в прямий рух. Якщо якісь справи із сімнадцятого березня цього року були у вас на паузі або ж дуже повільно йшли, весь час гальмувалися, то ось період із першого по сьоме взагалі все стане, може справи заходити в глухий кут, проте після сьомого, завдяки тому, що буде проявляти велику відповідальність, планувати, слідкувати за кожним своїм кроком на шляху до своєї мети, ви можете отримати гарні результати, які стосуються вашого восьмого сектору. Саме в цьому секторі стоїть Сатурн. Він наділяє вас наполегливістю в цій сфері, а це сфера великих грошей, ризиків, спадку, езотерики, зачаття. Тобто, якщо у вас були якісь затори в цій сфері, то вже справи підуть набагато краще. Ви можете отримати важливі документи, важливу інформацію, а це можуть бути і нові знайомства, відповідальні. Адже Сатурн, він, коли попадає в якусь сферу, наділяє нас великою відповідальністю в цій сфері. Це можуть бути і пропрацювання своїх травм психологічних, це можуть бути підписання угод, які стосуються ваших інвестицій, це і питання податку, спадку, кредитів, соціальних виплат різноманітних. Ще однією важливою подією цього місяця буде третє листопада. Це період, коли Юпітер, планета розширення, масштабування, це планета великого щастя, планета удачі, це соціальна планета, яка відповідає за наш авторитет, буде в опозиції до Сонця. В цей період Земля ніби стоїть між Сонцем і Юпітером. І ми будемо відчувати і енергію світила, і енергію Юпітеру. І в цей період можемо спостерігати картину, коли дуже захочеться проявляти свій власний авторитет. Ми будемо відчувати багато енергії, щоб проявити себе. Можливо, не всі в соціумі нас зрозуміють, але в нас буде велике бажання проявляти себе, вірити в себе. Ми можемо дещо навіть і переоцінити свої можливості, і буде велике невдоволення справами, які стосуються соціального положення, в принципі, в світі. І у вас це буде торкатися тем четвертого і десятого дому. Четвертий дім – це наш дім, де ми проживаємо, це дім нерухомості, це дім нашої батьківщини, це наша сім'я, родинні традиції, а десятий – це дім нашої реалізації, нашої кар'єри, статусу, репутації. Це дім, працюючи по темах якого ми реалізуємо себе. Реалізуємо, і саме по цій професії ви можете отримати найвищий статус, найвище визнання соціуму. четвертого листопада Меркурій, як планета інформації, мислення, передачі інформації, недалеких поїздок, комунікацій, буде в напруженому аспекті опозиції до Урану, який відповідає за все різке, неочікуване. І це буде протистояння, знову ж таки, торкатися вашого четвертого і десятого секторів. Це можуть бути отримання інформації, яка різко змінить ваші плани. Це можуть бути поломки або техніки, або зв'язку. Особливо, якщо ви працюєте із дому, то це також може і впливати на ваш статус, на вашу кар'єру. Вже шостого листопада на допомогу цьому аспекту приходить Венера як планета взаємовідносин, гармонії, краси, і буде вона давати тригон, аспект, який руйнує перешкоди на вашому шляху, до Плутону, планети великої відповідальності та трансформації. І це буде стосуватися вашого другого сектору, сектору грошей, які ви зробили власною працею, вашої самооцінки, а також шостого сектору, сектору роботи. Тож, прослідковуючи картину, яка на небі, у вас будуть актуальними цього місяця, принаймні на початку цього місяця, теми, які стосуються вашого режиму дня, здоров'я, ваших грошей, які ви заробляєте власною працею. Взагалі ідеальна картина, коли пов'язані другий, шостий і десятий сектори. Це сектори вважаються, ці сектори вважаються грошовими. Тож, якщо ви працюєте найманим працівником або у вас є свій власний бізнес, то ви знаєте ціну своїй роботі, може бути багато енергії для того, щоб ви проявляли свою статусність, підвищували свій рівень, репутацію. Якщо по найму робота, то це сильне бажання підніматися вгору по кар'єрних сходах, це допомога і гармонійні відносини із вашими підлеглими або ж в колективі. Це отримання грошей за вашу роботу. Або це може бути додаткове надходження до вашого бюджету. восьмого листопада Венера буде переходити у ваш третій дім і буде вже давати удачу в дім, який стосується вашого близького оточення. Це також дім і ваших співробітників, ваших сестер, братів, родичів, недалеких поїздок. Це може бути придбання гаджетів, наприклад, або отримання диплому, підвищення кваліфікації. одинадцятого листопада Меркурій, як планета мислення та інформації, буде переходити в ваш п'ятий сектор, тож всі ваші думки в основному будуть задіяні в сфері вашого власного бізнесу, або професійного спорту, або дітей. Це може бути пов'язано із навчанням ваших дітей, романтичними відносинами, відпочинком, організацією свят. Можливо, ось якщо взяти всі ці аспекти, то для вас буде актуальна зміна статусу, розширення родини, це може бути підготовка до весілля або ж до переїзду. одинадцятого листопада Марс буде в напруженому аспекті до Урану. Марс – планета дій, ініціативи, тож цей аспект надає велике бажання проявити себе. Це боротьба за свою свободу, за свою незалежність, також торкається вашого четвертого і десятого секторів. Можливо, ви хочете змінити роботу із найму і на самозайнятість, або ж це буде стосуватися звільнення від чогось. В даному аспекті і ще й прослідковується напруженість в тому плані, що можуть бути різкі зміни ваших планів, і ви маєте вийти із цієї ситуації лише коли будете проявляти оригінальність, неординарність в своїх діях. дванадцятого листопада Селена або Білий місяць буде переходити в знак Телець і буде давати нам можливість організувати своє помешкання, створити затишок. Це буде допомога як матеріальна, так і духовна, накопичувати все, що нам потрібно. тринадцятого листопада буде новий місяць, сонце та місяць будуть з'єднуватися і обмінюватися своїми найкращими енергіями у вашому четвертому секторі. Знову ж таки, ви можете планувати все, що пов'язано із нерухомістю. Це може бути купівля, продаж майна, або це переїзд, або розширення в сім'ї, або звістка іздалеку. Ви можете прописувати всі плани, які торкаються цих тем на найближчий місяць. І поки місяць зростає, реалізовувати їх. Починається новий цикл Марсу. Це період, коли Марс починає з'єднуватися із Сонцем, тобто Сонце наділяє його своєю енергією, і у вас буде багато активності, яка пов'язана із вашим четвертим сектором. Це сектор нерухомості, майна, вашого місця проживання. Ось впродовж двох років для вас ці теми будуть дуже актуальними, ви будете проявляти активність та ініціативність. двадцять другого листопада Сонце переходить в знак Стрілець, і це буде у вашому п'ятому секторі. Тож у вас буде багато енергії для того, щоб приділити увагу коханій людині, романтичним відносинам, своїм діткам, професійному спорту, вашому власному бізнесу або хобі. А двадцять сьомого листопада буде повний місяць, і він висвітить в картину, яка стосується вашого одинадцятого сектору, сектору однодумців, соціальних організацій і ваших соціальних проєктів. А ви будете мати певну картину, і якщо щось вам не сподобається, не хвилюйтеся, у вас буде два тижні для того, щоб ви щось доробили або переробили, зробили роботу над помилками і удосконалили свої проекти або стали лідером думок, почали думати більш масштабно і прописали свої мрії для їх реалізації на майбутнє. Бажаю вам чудового листопада і дякую, що додивилися відео до кінця. До наступних зустрічей в наступних відео.